На гелікоптерах ви говорите про головне управління розвідки, яке десантувалося біля Покровська, і деякі групи зайшли вам на підкріплення, так?
Дивіться, вони не то, що нам на підкріплення прийшли, да, тобто, у них є своя поставлена задача, у нас є своя поставлена задача. Але ми всі працюємо на перемогу.
Тобто це не ситуація, коли ви їх заводили в місто?
Ні, ми їх і заводимо, і вони нас. Це суміжна справа, скажімо так.
А взагалі, яка логіка застосування штурмових військ і спецназу зараз в Покровську? Ну, аналітики вважають, що основна причина ситуації, яка склалася, це рідкі порядки бригад. В бригадах мало піхоти, і тому противник зумів просочитися і накопичитися. Так? Яка зараз логіка застосування штурмових військ у Покровську і спецназу СБУ і ГУР?
Дивіться, за спецназ, за ГУР я вам не скажу, за штурмові війська я скажу, логіка зачистити населений пункт від противника, який туди просочився. Да, на жаль, всі ми знаємо, то, якби противник великими кількістю особового складу намагається пройтись любими шляхами через поле, через болото, тобто якби він всі методи, як то кажуть, добрі для нього. Але штурмові війська для того і потрібні, щоб зачистити, завести бригади, які більш посилять лінію оборони і вже не будуть допускати просочування противника в населений пункт. Але його треба вибити звідти, знищити і повністю звільнити населений пункт.
Тобто ви навіть допускаєте такий варіант, що росіяни можуть бути вибиті з Покровська? Чи ви маєте на увазі дії по напрямку?
Я не допускаю, я в це вірю, я це знаю, що ми його виб'ємо з Покровська.